Іграшка пластик, Шотландія, лот двадцять. Дитяча книжечка чорно-біла.
No comments.
Така штука. А це в ванну, поняла? Ставити, типу, і, наверно, якась лійка чи вода, а мабуть, отак. А, це кранік! Що ж я тільки не придумають дитячий щит? Ой, ё-моё. Ну ладно, відкривати не буду, будете самі тішитись. Це якась, типу, а-ля Дженга, но поняла, тут різні кубики. Ось такий сундук Play-Doh. Тут от у нас ідуть різні статуеточки, бачите, динозаврики якісь, майже як цей сеньор Помідор з Чиполліно. Лялька дитяча, дві машинки, м'яч, но надо надуть. Якийсь слоняка. Ой, щас уїде. Лейка, дитя... Лялька. <laughs> Ще лялька. Ще пластилін Play-Doh. Такий крутезний скелетик. Сосиска. Канатна сосиска. Далі у нас іде... О, а це з якогось мультика, чи Гінтон, или що, щось таке.
Паровозик Томас.
Ну, ладно, буде так. Дивіться, а це дитячий е, цей Dyson. Далі у нас іде ось така лама. Якийсь трансформер. Потім брелочок ось такий крутий. Різні статуеточки. Вон, бачите, якісь черлідери, якісь діти, якісь вайнушки. О, це класна штука. Це така змійка, яку треба в кубик собрати. Ще ось такі. О, і це з якогось мультика теж челік. Таке, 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 дитяче. Ось дивіться, навіть вішачок є. Русалочка, знову ж попит. Це штуки в пісочницю, дитячі ляльки, он такий Пепа. А, це ці як неваляшки. Інтересна штука. Що так тут? Ось такі от набори. Ложечки. Такі штуки. Гляньте на це ліжко. Подивись просто. Це лялькове ліжко, красота. Ось таке дерево у нас є. Далі у нас іде шолом. Не знаю, що це. Воно. Щось тут треба, коротше, покрутити. І що то де-то зафіксувати. А це що? Це може в ванну знов бульбашки якісь пускати?
Може.
Що, дивіться, така казка даже є.
Військове.
О, яка гламурна уточка.
М.
Така. І ось таке.